Що ж, малятко учнів, у мене прикра новина. Сьогодні ми будемо кататися. Нарешті всі готові? Всі готові. Три, два, один. Давай ти перший, свинка зомбі. Молодець, свинка зомбі. Давайте гаст. Почнімо. Тепер ти зомбі. Ну як, учитель? Молодець. Давайте Ендер. Почнімо. Так не можна, Ендер. Давайте паук і скелет. Не можу досягнути. Так як скоріше. Біднісіки ви наш, оцінки класа і не забудьте підписатися TV Sale UKR.